Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми хочу поговорити з вами про проект закону, який зовсім нещодавно підтримав наш уряд, а саме 17 вересня 2025 року було схвалено проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо збереження мінімальної пенсійної виплати після проведення відрахування з пенсії та індексації пенсії окремим категоріям осіб. Що це значить? Законопроектом пропонують визначити умови звернення стягнення на пенсію боржника таким чином, щоб після всіх утримань, так, відрахувань, стягнень розмір такої пенсійної виплати був не менший, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Він у нас встановлюється, цей прожитковий мінімум, у розмірі 2361 гривня. Тобто, навіть якщо є стягнення на пенсію, так, на пенсійні виплати, то після всіх стягнень розмір такої пенсійної виплати, якщо закон запрацює в цьому році, має бути не менший, ніж 2361 гривню. Якщо нічого не зміниться, то в 2026 році не менше, ніж 2595 гривень. Також даний проект передбачає проведення щорічної березневої індексації тим категоріям громадян, яким була пенсія призначена відповідно до закону України про державну службу. Дивіться, цитую, щороку з 1 березня такі пенсії мають перераховуватися з урахуванням зростання грошових доходів населення в Україні та зростання споживчих цін на коефіцієнт збільшення. Далі, дивіться, ще пропонують переглянути сам механізм проведення перерахунку пенсій для того, щоб він став максимально зрозумілим для більших, ну, для всіх категорій пенсіонерів. І зробити цей перерахунок пенсій дієвим та передбачуваним для тих, хто наразі отримує пенсії, а також тим громадянам, які зараз проходять військову службу, беруть участь у бойових діях і матимуть право на пенсію згідно закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. І дивіться, уточнити спосіб внесення змін до законів України, які стосуються пенсійного забезпечення. Ще хочу трішки сказати, що ще був схвалений проект щодо надання базової соціальної допомоги. Даним законопроектом пропонується з 1 січня 2026 року державну соціальну допомогу малозабезпеченим родинам трансформувати в базову соціальну допомогу. Я вже про це розповідала, та об'єднати окремі види державної допомоги.
Дивіться, ще хочу трішечки уточнення. Передбачається, що базова соціальна допомога буде надаватися найуразливішим категоріям населення як основний засіб подолання бідності та для тих громадян, чиї родини зараз на той момент, да, вже з 2026 року, будуть перебувати в складних життєвих обставинах. Стосовно розміру базової величини, вони, дивіться, як пропонують. Розмір базової соціальної допомоги пропонують визначити як різницю між сукупним розміром базової величини для всіх членів родини та середньомісячним сукупним доходом родини. Поки що у нас розмір базової величини, пам'ятаєте, для дітей, людей з інвалідністю першої та другої групи та для першого члена родини він становить 4500 гривень, для інших членів родини так 70% від цієї суми. От такі зміни нас з вами очікують в січні 2026 року. Це що стосується базової соціальної допомоги та пенсійного забезпечення. Можливо, там ще будуть якісь правки, обов'язково розповім.